В Ужгороді на Пагорбі Слави почали ховати загиблих військових з початку повномасштабного вторгнення. Могили героїв знаходяться праворуч біля підніжжя. Їх вже понад 120. Дотепер ховали загиблих військових за ялинками. Зараз же визначили місця з іншого боку дерев. Нову схему затвердили 10 березня.
Було визначено, що необхідно розробити нову схему, де має бути і друга черга поховань, і третя черга поховань, бо не знати, доки буде війна, коли ми отримаємо перемогу і скільки в нас буде полеглих хлопців. Тому вже вона розроблена проєктантом, була надана в департамент інфраструктури, на підставі чого було прийнято рішення і затверджена дана схема. Даною схемою передбачається додатково ще раз біля двох рядів вздовж центральної алеї і ще по два ряди біля ялинок.
Один ряд у нас закінчився, і ми починаємо паралельно. Два ряда будуть йти зверху. От, на перших порах буде йти одна сторона, якщо треба буде надалі, то будемо переходити на цю сторону. Якщо повністю робити два ряда зверху і один ряд йде тут вниз, то я думаю, десь 100. 100 плюс-мінус, ну так, орієнтовно.
За новою схемою вже поховали одного загиблого військовослужбовця. 14 березня ховатимуть ще одного полеглого героя.